Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, на найближчі три доби, можливо, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, от, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим. Чи є загроза, скажіть, допоможіть. Вони задумали, скажіть, допоможіть, що? Атаку задумали, але я так бачу, що її перенесено. Не будуть в найближчий час. Це якийсь обман, обман і обман, якась маніпуляція. Дивіться, може, наші... Вони, агентура працює, і може рашисти застосовують цих шпигунів, щоб подивитися на роботу наших військових, як вони, може, дрони, дрони можуть полетіти, оці шахеди, герані, чи що вони застосовують. Дуже працює агентура, зараз вишукують наших військових, <clears throat> наших військових роботу, як тут якийсь обман, дуже сильна хитрість у рашистів, вони виманюють, дивляться, як працює наша зброя, як наші військові захищаються. І, і напевно, це просто як підготовка до потужного, в голові в них якась зброя дуже потужна є. Заперечую повністю. Всі плани рашистські руйнуються. Більше не зможуть використовувати дрони там, де вони їх запускають, хай в них і знищаться, і всі склади, і всі ці дрончики, хто їх запускає, не зможуть більше працювати. І також я прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голови летить, їх нищать, воювати вони не зможуть і більше не мають такої змоги.
Отсікаю на віки вічні. Захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так є. Вишу, допоможіть, будь ласка, закрити небо над Україною. В нас захист міцний, двісті систем Петріот і більше, і літаків двісті еф шістнадцять працюють, закривають небо наше. Буде так. Ще сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для наших військових, цивільних людей. Вдень і вночі захищайте, оберігайте всі наші енергетичні е, систему, газову систему, всі, всі наші залізницю, шляхи. Та буде захист міцний, буде так. Відкриваю всі шляхи, дороги на перемогу, знищення Росії. От, так що на цьому я маю завершувати. Все буде добре. У вас е, тільки, будь ласка, бережіться. Тут можуть бути атаки дронами. Ще може бути. От, по можливості три рази передивіться це відео. От. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі!